Півтори години у черзі, щоб проголосувати. Кандидат у президенти України Олег Тягнибок прийшов це випробування разом з усіма мешканцями столичного харківського масиву.
Вітаю вас. Вставайте.
Такий ажіотаж не лише на цій дільниці. Вже опівдні чверть країни зробило свій вибір.
Очевидно, це свідчення того, що вибори відбуваються в час війни, в час такого великого випробування. Люди розуміють ту відповідальність, люди йдуть і голосують. І це говорить тільки про одне, що нація наша таки єдина, і українці ніколи не вдасться нікому перемогти.
У чергах від старого до малого. Дехто ледве просувається, але все одно йде голосувати.
Я ледве дійшла. Ну як це не голосувати? Треба голосувати.
У черзі з лідером націоналістів дружина Ольга Тягнибок та молодша донька. Дарина голосує вперше в житті. Їй вісімнадцять.
Ми сьогодні з донькою, яка перший раз голосує.
Та, перший раз.
Я живу шість.
<laughs> Є, звичайно. Та, перший раз.
Також уперше, переконаний Тягнибок, вибори в Україні пройдуть чесно, без адмінресурсу. Щоправда, є інша проблема. Кремлю частково вдалося зірвати вибори на Донбасі, але після обрання легітимного президента все стане на свої місця, переконаний лідер «Свободи».
Україна отримає легітимного президента. Далі потрібно продовжувати процес легітимізації влади, перезавантаження влади, і це тільки допоможе укріпити українське суспільство зсередини, що й допоможе бути готовими для відбиття будь-якої агресії і наведення порядку всередині держави.